Доброго вечора, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Ми сьогодні, двадцять перше серпня, прибули в Нідерланди. Нам потрібно оглянути певні автомобілі. Сьогодні зранку їздили оглядати Peugeot п'ять тисяч вісім вісімнадцятого року, не підійшло, тому що були певні такі нюанси по автомобілі. Оглядали також зранку один Peugeot три тисячі вісім, також не підійшов. Е, переїхали зовсім в другу сторону, е, Голландії. Ось такий вискочив буквально в дванадцятій годині дня, вискочив ось такий Peugeot три тисячі вісім, е, дві тисячі десятого року, один і шість бензин. Е, ми скинули нашому замовнику, замовник оглянув фотографії. М, по фотографії, м, е, даний автомобіль людині підійшов, ну і ми, е, поїхали на огляд автомобіля. Скажу чесно, е, їхати було від одної точки до другої точки було певна відстань, тобто десь близько двісті сорок кілометрів. Думали, щоб, е, в-, опять же ж таки не попасти на, е, диспаливо, тому що велика дистанція, і зранку два автомобіля оглядали, але приїхали, дійсно автомобіль, м, весь в рідній фарбі, без жодних зауважень. Це є один і шість бензин, бензин турбований. Салон автомобіля, е, не є знищений, не є по-, пошкоджений, тобто не потрібно навіть, можна так сказати, робити великого детейлінгу. Ось такий автомобіль підібрали для нашого замовника. Як ви бачите, по комплектації двозонний клімат-контроль, механіка, один і шість бензин на панорамній кри-, е, криші. Зараз, е, в нас, е, скло закрите шторкою. Ось такий автомобіль виходить людині вісім тисяч шістсот доларів з повним пакетом документів, які потрібно для того, щоб поставити автомобіль на о-, на облік. Завтра зранку, е, маємо їхати оглядати Renault Megane дві тисячі дванадцятого року на ксеноновій оптиці в гарній комплектації з двома комплектами резини, можливо, кого зацікавить. Ну і, в принципі, вдома остався один автомобіль не проданий, це є Шкода Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Можливо, когось зацікавить автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Ось так автомобіль у нас виглядає всередині. Пробігу в автомобілі двісті вісімнадцять тисяч. Є два ключа. Автомобіль також навігація, автозатемнення заднього скла. Без будь-яких проблем у нас автомобіль заводиться, немає жодних помилок, жодних зауважень.
Вдома буде потрібно е, поміняти тільки мастило, ну і глянути до е, заміни цепка. Тому що на даному пробізі, я думаю, що його потрібно буде поміняти для того, щоб переконатися, що дійсно авто замінено і їздити вже і не переживати. Ось такий автомобіль ми підібрали сьогодні для нашого замовника. Кого зацікавлять будь-які інші автомобілі, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Також е, даний автомобіль, який ми будемо оглядати завтра зранку, е, кого цікавий Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, можете телефонувати. Він не є зараз на, на даний момент ніким зарезервований. Зараз ми готуємо собі легеньку вечеру, повечеряємо і будемо лягати спати. Отже, всіх, кого цікавлять будь-які автомобілі, будь-якої марки, незалежно чи це є бензин, чи дизель, чи електроавтомобілі, можете телефонувати нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Підберемо автомобіль, приженемо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені і насолоджувалися їздою. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео.